Три місця, звідки вам треба тікати якомога швидше. Перше – це місце, де вам погано, де ви нещасливі. Надія на те, що все пройде і на вас звалиться щастя – це тупа ілюзія. Краще не буде, навіть якщо внутрішній голос вам каже «Потерпи, все буде ніштяк». Скоріш за все, хорошого не трапиться. Вас з'їдять проблеми та апатія. Зараз, або через рік, або через 5-10, але точно буде гірше. Тікайте з місця, в якому вам погано. Друге. Тікайте з місця, де ви не можете бути самим собою. Навколо нас постійно кружляють агресори. Вони хочуть прогнути нас під свої правила, і вони не заспокояться, поки вони цього не зроблять. Вам це не потрібно. Тікайте, якщо не можете бути собою. Третє. Тікайте з місць, де вас не люблять, не цінують і не приймають такими, якими ви є. Сподіватися на те, що вас полюблять за подарунки, компліменти і ласку – це самогубство і марно витрачений час. Треба тікати. Десь на вас чекають любов, кайф і розуміння. Дайте їм шанс знайти вас. Пляшка води в магазині коштує 15 гривень. Та сама пляшка в кінотеатрі коштує 50 гривень, а на вокзалі майже 80. Не продавайте себе в магазині. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.